Супер. Дивіться, у нас такого на турнірі ще не було, тому що перед тим, як ми розпочнемо нашу офіційну частину з гостями, з номінаціями, до нас приїхав отакий чоловік, я вам зараз розкажу про нього. До нас приїхав експерт, слухайте уважно, експерт з Національного реєстру рекордів Віталій Зорін. Давайте оплески Віталію Зоріну. І у нас, виявляється, є людина, яка побила національний рекорд. Правильно я кажу? Національний рекорд. Зараз я зачитаю, який рекорд. Слухайте, найбільша кількість набивання ногами м'яча дитиною у віці 8 років і 7 місяців. І ви просто будете в шоці, скільки він разів набив. 7137 разів. І ця людина – це Вершбицький Тимур з команди «Динамо». Давайте гучними оплесками привітаємо Тимура. І я дам слово Віталію Зоріну.
Доброго, доброго, доброго святкового дня усім. У вас тут дуже було весело та дуже азартно пройшли фінали. Усім спортсменам я бажаю того, щоб ви займалися все життя тільки тим, що вам подобається, займалися цим по можливості професійно, а досягнення та рекорди національні та світові будуть йти за вами, за вашими емоціями та вашим професіоналізмом. Дякую. А що стосується Тимура, у тебе цифра 7, тому що ти 7 тисяч разів набив, так? А якщо б було 100? Скільки хвилин в тебе на те пішло?
Час и 4 минуты.
Година 4 минути. А скільки хвилин тренувався до того?
Не знаю.
Отже, іди на центр. Тимур Вербицький набив 7137 разів. Побачиш, усі твої друзі зараз побігуть тренуватися.